Це Passat 1,6 бензин 7 року. Бачите, вартість 6300, але люди кажуть, за 5800 віддамо. Тому акція. Контактний номер 050 716 70 34. 1,6 бензин. Ось такий Passatик продається. Клімат-контроль, механіка. І, можливо, комусь не вистачає коштів, якраз людина може, що людина зробила вам скидочку, ті гроші і пристроїться. Ось прицепний пристрій. Всі деталі до власника. Це Volkswagen Golf 2007 року. П'ятиступінчата коробка передач, трошки більше 5000, 6100, можливо, людина вартість скине. Контактний номер 050 539 57 10. Ось такий гольф. А третя. Це у нас 1,4 бензин 2008 рік з пробігом 207 тисяч. Контактний номер 050 58 17 184. Ось так виглядає. Люди просили саме А3 зняти. Як буде попадатися, будь ласка, приділяю увагу. На сьогоднішній день і знімаю такі автомобілі, як люди просили. Тут додатково колеса лежать. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Телефон C-Max, якщо буде в кольорі, будь ласка, ось є такий C-Max за ціною 6900, 2008-2009 рік. 1,8 МПІ, 92 кВт, бензин, тільки з Німеччини. Контактний номер 063 814 80 24. Механічна коробка передач. Це Ford C-Max. Це Skoda Tour з автоматичною коробкою передач 1,8 турбо. За ціною 5900. 2004 рік. Зверніть увагу, який салон. Телефонувати за номером телефону 063 84 80 24. Цього року трошки більше 5 тисяч до 6 тисяч. Можливо, людина скине. От 1,4 МПІ. Ось такий гольфік продається. 093 44 66 010. Хто шукає гольфа на механічній коробці передач, тому телефонуйте до власника. Русалі А6 2006 року, 2,0 бензин, 125 кВт, 318 тисяч пробіг оригінального, 6600, 096 671 24 43. Запитувати Юрія.
Ось така шоста універсалі. Volkswagen Golf 2007 року, 1.6 МПІ в рідній фарбі з Німеччини. Вартість 5900. Контактний номер 050 149 22 42. Шкода Octavia Tour 2006 року, 1.6 МПІ з автоматичною коробкою передач за ціною 6400. Контактний номер 050 722 01 11. Економічний автомобіль Hyundai i30 2010 року, 1.6, об'єм двигуна, бензин, 191 тисяча пробігу. Контактний номер 068 88 60 758 6550. Невеличкий компактний автомобіль. Сценік 2010 року, 268 тисяч пробігу, за ціною 5099. 1,5 дизель, 066 20 99 699. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Opel Astra 2008 року, 1,8, газ, бензин за ціною 6800. 2008 рік. Контактний номер 050 63 69 603. 1,8, газ, бензин. Ось така Астрочка продається. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Opel Corsa, невеличкий компактний автомобіль, 10 рік, з автоматичною коробкою передач. 1,4, 217 тисяч пробігу, 6900. Контактний номер 066 943 99 96. Можливий торг. Ось такий Opel Corsa. Шкода Octavia Tour, 1,6 бензин, 195 пробігу, 5800, 050 860 85 95. В універсалі ось такий автомобіль. Продається Volkswagen Bora в універсалі, 2004 рік. Чим автомобіль цікавий? Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. Тобто вже не потрібно платити вам пенсійний фонд. А саме основне, оснащений 1,6 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. І це універсал, зверху лижі. Знаєте, як кажуть, не седан, що у вас нема заднього місця. Насичений колір і світлий ось такий салон. Ви коли салон такий бачили, в чудовому просто стані. Автоматична коробка передач.
Кермо не затерта, панель, все ціленьке. Підйомники передні та задні, порожки, все зверніть увагу. Передній привід. 1,6 об'єм двигуна. І вартість цього автомобіля складає 5900, можливий торг. З 1,6 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. Продається невеличкий компактний автомобіль, це Nissan Note 10 року, 220 тисяч пробігу, 1,5 дизель. Дуже економічний, свіжопригнаний, хороша комплектація, два комплекта гуми і вартість 6850. Контактний номер 095 78 49 812. Ось так він виглядає. Покажемо всередині цей автомобіль вам. Зверніть увагу, на яке кермо. Карти не затерті, світленький потолочок. Дуже економічний. Тут шукає собі невеличкий автомобіль для міста. Ось, будь ласка, такі Nissan Note. Mazda троєчка, чуть-чуть дорожче, але 9 рік, 1,6 бензин за ціною 5999. Ось така маздочка. Дуже цікавий автомобіль. 050, 3 вісімки, 50, 30, 50, 30. Пробіг 241 тисяча. Механічна коробка передач. Не так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. І всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І для вас дуже пікантний, цікавий автомобіль Kia Picanto. Чим він цікавий? Він невеликих розмірів, весь в рідній фарбі і в стані нового автомобіля. Спереді ми бачимо протитуманні фари, насичений такий яскравий колір, гума 100% що перед, що зад. Салон не затертий, не зачуханий. Все працює в автомобілі, автомобіль повністю обслужений. Куди б ви не подивилися, на порожки, на карти. До речі, підйомники передні та задні, світленький потолочок. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Невеличке багажне відділення. Дуже, дуже зручно пересуватися по місту.
Не царапки, ніде нічого не затерте. Ось так він виглядає. І що нам залишилося зробити, це завести двигун, щоб ви почули, як він працює. Завівся двигун. Ні чек, ніде нічого не світиться. Бачите, обороти не плавають. Все в машині працює. І покажемо під капотом серце автомобіля. Чиста робота двигуна. Виймаємо щупа, не димить, не коптить. Витрати пального в місті складають в районі 4 літрів. Дуже вигідно і є практично. Початкова вартість автомобіля складає 4600. Можливий торг. Телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливий продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобілів в кредит. Рівненсько-Волинський авторинок. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. До зустрічі!